Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт, мої шановні. І так, результати голосування. Вибачте, що затримав трошечки, тому що дуже багато в мене роботи було, заклопотаний. І результати виявляються дуже маленько. Я не враховую лайки під коментами, тому що я не знаю, це лайк в підтримку марки машини, чи це просто лайк за гарну відповідь. Я просто підрахував відповіді людей за машини, які вони вибрали, обрали. І не враховував вибір людей, коли каже всі три, або всі машини круті, або цю машину для цього, цю машину для цього. Просто конкретні відповіді. І так, Camry виявилось лідером на диво. Потім йде Chevy Camaro 5 і старе Chevy Impala 5. На останньому місці BMW, або, як тут кажуть, BMW. Ви на одну одиницю менше, 4. І так, лідер Camry. Camry, японська машинка. А в підтримку того, щоб вам було цікаво і надальше дивитись такі відео і приймати участь в таких опитуваннях, я вам додам ще декілька цікавих машинок. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь переглядом. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.
Все, забрав последню машинку BMW, ну, як у нас кажуть, BMW, ту стареньку 97 року. І тьотенька азіатська дала мені в плюс до того BMW хавчик. Дивіться, дала якісь фрукти, там виноград і дві мандаринки. Отакий, таке відро супу. Каже, що це спеціально для мене готувала. І такі дві штуки колбаски. Отакі. І ще дала там бутилочку води. Ну, я її вже вдудлив. Так що, якщо ця тьотенька мене отруїла, і це останнє моє відео, помстіться, будь ласка, за мене. Особливі прикмети: азіатка від 40 до 140 років, сивовласа, має окуляри в залізній оправі. Дуже-дуже круто говорить англійською без акцента. Можливо, вона тут народилась.
Підійде люба. Дякую вам за перегляд, підписку і за все.
Привіт, шановні глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні я вам покажу трошечки, що в мене знов з'явилося цікаво. Я бачу, деяким людям подобається дивитись машини, які тут в Америці є. Так, почнемо з Prelude. Prelude 99-го року. Honda. Ви знаєте, вони і у вас в Україні, я дивився, теж дуже популярні. Я їх дуже люблю, тому що вони низенькі, і їх можна ставити майже на всі площадки, які в мене є. Але ця з правим кермом, тобто вона японська, але вона на автоматі. Це мене задовольняє. Ну, є ще різна чепуха, типа Highlander старенький 2008 року. Є Prius ось такий, не пам'ятаю якого року, ну теж древній. Є Jetta ось така, але ці машини не цікаві. Є CR-V, більш новіша. І ось дивіться, Mustang 65-го року. Подобається вам така класика? 65-й рік. Та-дам! Виглядає непогано здалеку. Але насправді він не хоче їхати, він такий вже. Ну, блін, стара машина. Бачите, капот не його, не рідний. Поставили трошки більше, і він <laughs> загнувся, бляха. Да, вони там щось поміняли. Під низом, бачите, все, що блистить, вони там щось поміняли. І ззаду там щось, нові якісь патрубки поставили. Але він, бачите, ще солома, ржавий, він десь стояв дуже довго. Поміняли резину, завели і все, продали. Так тут робиться бізнес в Америці. І є ось така Малібу, 72 рік. Подивіться, ну це, блін, красунька. Красунечка. І ось мені цікаво. Дивіться. Ще є Малібу. Панелька, правда, лопнула. Ну там всередині шкіра шміра. А от панельку треба поміняти. Бачите, який ще перемикач передач під кермом. Ось так він виглядає. Його покрасили. Бампер новесенький, хромований. Або це оригінальний бампер, не знаю. Може, так доглядали за цією машиною. Класно. І тільки одна штука якась.
Але це Шевел. Це Шеві Шевел. Але воно в мене йде по документах як Малібу. Чому? Не знаю. Якщо вам подобаються такі тачки, або машини, або самоходи, пишіть, буду бачити, що вам це цікаво. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, хто не хоче підписуватись, не підписуйтесь. Слава Україні і героям слава! Мирного неба вам над головою.